Після того, коли я вже сторінки вклеїла в основу палітурки, я приміряю свої сторінки. Так як вирізала їх вручну, можливо, деякі з них потрібно буде ще трішки підрізати, або основна частина, яка може потребувати обрізки, це ось тут біля перемичок. Можливо, буквально там до міліметра потрібно буде підрізати, це потрібно контролювати, тому що коли будете вклеювати, ось тут буде це все псуватися. А також на цьому етапі потрібно вирішити, чи хочете прошивати сторінки, чи, можливо, залишити, як є, або тонувати. Вчора я про це думала, також в своєму INSTAGRAM запитувала у дівчат. Мені здається, що з тонуванням історія виглядає краще. Ось ці сторінки вже тоновані. Тому що сама колекція має вінтажний натяк, тому такий прийом виглядає добре. Особливо на ось таких жовтеньких, от тут є зістарені елементи, і таке теж типу коричневе, тому сюди дуже добре підійшла така техніка тонування, так, дістресами. Ось, тому кожну сторінку потрібно перевірити, чи добре вона стикується. Наприклад, ось тут хвостик я вже підклеїла. Все перевірила, можливо, ще мені потрібно буде трішки ось тут підрізати, але я не впевнена, тому поки не чіпаю. Можливо, трішечки ще підріжу, тоді треба буде ще додати тонування. Ось ця сторінка у мене теж вже затонована по краю. І ось ця, що поруч, на ній я хотіла вам показати, як підклеюю хвостик. Тут нічого складного, звичайно, але краще показати. Так, притримую. Дивлюсь сторінку, чи все в мене співпадає, чи все вірно. Можливо, трішки треба буде ось тут підрізати, скоріш за все. Тому що обводили ми основну сторінку, а не менший шаблон, тому, можливо, доведеться. І далі я ось тут прикладую хвостик і буду стикувати, орієнтуватися по принту. Так, ось трішки можна нанести вже клею. Так.
Орієнтуючись по сторінці, палітурки і по принту. Так, прижимаю, коригую, де це потрібно. Ось можна взяти паличку. І ще раз перевіряю сторінку. Так, все добре. Але все-таки трішки зараз вам покажу. Трішки потрібно підрізати сторіночку, нехай краще буде видно перемичку, ніж, ніж далі буде псуватися. Просто на цьому етапі, якщо ви збираєтесь прошивати, це потрібно все зробити, підрізати, підігнати сторінки, інакше потім вже ви нічого з цим не зробите, якщо особливо буде прошито. Так, буквально трішечки зрізати. Якщо тонування можливо ще додати. Так, зрізала. Ще раз перевіряю. Ось так вже набагато краще. Ось тут більше місця з'явилось у нас. Краще трішки підрізати, нехай буде видно ось цю перемичку. Так, далі необхідно витерти олівець. Я думаю, ви пам'ятаєте, я вам казала, але потрібно це зробити. Ще як варіант ватманом або іншим папером, можливо, якимось більш якісним, на крафт деякі саджають ці сторінки, тоді вони набагато краще виглядають, вони такі міцні. Не знаю, у мене дуже ось цей скрап-папір міцний, він від Мінтай, вони роблять якісний папір, то я ще до кінця не вирішила, хоча виглядає це дуже гарно, якщо укріплювати, але, звичайно, це йде додатково клей, і додатково це окрема така собі робота. Так, і тепер хочу при вас потонувати одну сторіночку.
Щоб показати різницю. У мене це Distress Ranger, вінтажне фото. Обов'язково починаю тонувати на листочку, на чернетці, і поступово заходжу на основну сторіночку. Сильно я не хочу тонувати, буквально по краю, для того, щоб сторінка виглядала більш завершеною. Стосовно самих підложок, я думаю, що не буду їх тонувати. В крайньому випадку я поки не збираюся. Можливо, під час декору я зрозумію, що мені потрібно це зробити, але поки ні. Зараз є дуже багато скрап-паперу, саме з такою, з таким прийомом, з тонуванням, тому це виглядає довершено, мені подобається. Такі собі тіні. І плюс поєднали, ось тут, бачите, якщо я зробила трішки невірно і затемнила занадто, ну нічого страшного. Можливо, через трафарет ще якісь детальки можна так зробити, щось додати. Але тут такі принти, що може і не треба. Ну, ось так виглядає сторінка зараз. Вона більш деталізована така стала. Мені подобається. Тут, я думаю, можна задекорувати буде мереживом або вирубкою. І прикладаю сторінку. Так, мені подобається. Так що я вирішила, що буду тонувати. Поки стосовно укріплення не вирішила, і стосовно прошивання також. Ну, взагалі, якби прошити ще, то виглядало б також гарно. Деякі ось так обрізають, щоб було видно ось цей обтягнутий край сторінки, але мені більш подобається, коли повністю закрита, тільки ось тут. Ось так, по бажанню, кому як більше подобається. Ну, ось таким чином я готую сторінки. Далі потрібно буде зробити по розворотам. Так, тут теж бачу, треба трішки підрізати. Так буде краще перестрахуватися. Буквально до міліметра, але це відстань вирішує. Так, де ніж?
І одразу трішки затонувати те, що я відрізала. Так. Перевіряємо. Ось так набагато краще.